Добрий день всім. Більшість чули про інтерв'ю нібито президента Російської Федерації Путіна, нібито журналісту Карлсону. Там дуже цікаві речі проговорився Путін. Ну, по-перше, він наголосив, що Польща винна чомусь правоприємнику, як він себе вважає, Радянського Союзу, Російській Федерації. Особливо щодо західнопольських земель. Тобто Гітлер їх захопив, а Сталін їх подарував Польщі назад. Тобто не повернули польські землі полякам, а подарували росіяни, до яких тисячі кілометрів, землі, які належали до цього самій Польщі. Ну, щодо претензій німецьких, тут питання дуже окреме. Якщо поринути в історію, то це німці захопили землі давніх слов'ян. Ну, таких як Кашуби, таких як лужицькі серби, ну і багато-багато інших. Навіть столиця Германії теперішньої, і то, по суті, має походження давньослов'янське. До речі, цікавий момент, якщо порівняти, то саме таким чином з'явилась Угорщина. Тобто угорці прийшли на слов'янські землі, терором їх захопили, і повстала Велика Угорщина. Так ось, якщо подарунки чи анексовані території, чи що там в голові в Путіна переключило, треба повертати, то почнемо з того, що треба повернути так звану Калінінградську область. Пора. В 90-х роках ця територія мала відійти, і як ви думаєте, кому під протекторат? Я думаю, що Польщі. Другий момент. В результаті Другої світової війни чомусь закріпилися території бувшої Фінляндії, яка зараз називається Карельська Автономна Республіка, чи як там воно зараз називається в федеральних округах. Це територія не російська.
За результатами Першої світової війни, в якій приймала участь Російська імперія, а підписала більшовицька Росія мирний договір, з'явилася і була визнана Українська Народна Республіка, в складі якої перебували і були визнані більшовиками чорноземні землі теперішньої Російської Федерації, такі як Білгородщина, Стародубщина, Вороніжчина, були вільними Кубань, яка на правах автономії входила в склад Української Народної Республіки, і був вільний Дон. Донські козаки теж мають право на повернення своєї землі. От вам другий пункт. Наступний пункт. Ви думаєте, з Китаєм все вирішено? Ні. Просто Радянський більшовицький Союз захопив бувші китайські землі, ну, враховуючи, що на Китай напала Японія. Щодо самої Японії, цікавий момент. Південь острова Сахалін – це зовсім не російська територія, а анексована японська. Я мовчу про Курильську гряду. Курильські острови належать Японії, і Японія від них не відмовилась. Так що, товариш Путін, може, пора повертати вкрадені землі, якщо ти правоприємник Російської імперії і Радянського Союзу. Хоча насправді, який ти правоприємник? Недороблений юрист, який корчить з себе історика. Чому недороблений? Ну, тому що так, як він вчився, так, як він служив, про це є інформація в інтернеті. Отака от претензія до Польщі і такі от проблеми зі справедливістю зі сторони самої Російської Федерації. Про інше поговоримо пізніше.